Комісії та запрошені. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує вісім депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні п'ять, шостий доходить, приєднається пізніше. Комісія легітимна, кворум є. В роботі комісії беруть перший заступник голови обласної ради Кучерук Микола Герасимович і заступник голови обласної ради Свисталюк Сергій Анатолійович. І заступник голови обласної ради Гір Віталій Олександрович.
Що?
Є пропозиція перейти до розгляду порядку денного. Чи будуть у членів комісії пропозиції щодо порядку денного? У мене є пропозиція перше питання перенести на, на кінець, розглянути останнім. Є ще пропозиції? Якщо немає, з цією пропозицією прошу прийняти е, порядок денний в цілому.
І ми його.
Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про передачу матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення Рівненської обласної ради. Слово надається Шевчуку Сергію Степановичу, головному лікарю комунального підприємства Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення, і Бурачику Андрію Івановичу, начальнику комунального підприємства Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни. Сергій Степанович десь під'їжджає, а Бурачик Андрій Іванович також відпросився, якась там накладка відбулася через, через тривогу. У нас була перенесена комісія, тому такі трошки нестиковки, правильно? А є питання членів комісії по цьому питанню?
Ні, то ще я думаю, на завтра буде.
Тоді пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни на баланс комунального підприємства Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято.
А завтра?
Наступне питання. Про передачу основних засобів та виробничих засобів з балансу комунального закладу Урвенський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Рівненський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради.
А завтра ти будеш?
Слово надається Дрозду Василю Макаровичу, це директор комунального закладу Рівненський психоневрологічний інтернат, і Бережнюк В'ячеслав Євгенович, виконуючий обов'язки директора комунального закладу Урвенський психоневрологічний інтернат.
Ми за них головний бухгалтер
Є запитання до доповідачів? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу основних засобів та виробничих засобів з балансу комунального закладу Волинський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Рівненський психоневрологічний інтернат. Хто за? Одноголосно, п'ять за. Дякую. Наступне питання. Про передачу матеріальних цінностей з балансу комунального закладу Рівненський центр соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Денний центр соціально-психологічної допомоги. Слово надається Бобровській Олені Анатоліївні, директору комунального закладу Денний центр соціально-психологічної допомоги, і Токарчук Тетяні Сергіївні, директору комунального закладу Рівненський центр соціально-психологічної допомоги. Є запитання до доповідачів? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу матеріальних цінностей з балансу комунального закладу Рівненський центр соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Денний центр соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно, дякую. Що буде, Степанович? Наступне питання про передачу автомобіля з балансу комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради на баланс комунальної установи Обласна база спеціального медичного постачання Рівненської обласної ради. Слово надається Юрчуку Валерію Васильовичу, директору комунальної установи Обласна база спеціального медичного постачання, і Гікавчук Олегу Анатолійовичу, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. А м, яка це, який це саме автомобіль?
Поки йдеться про один автомобіль, там Peugeot Boxer дванадцятого року, має знятися обладнання. Справа в тім, що маємо підпорядкування два склади, Костопіль і Остріг. І зараз все централізоване постачання медикаментів, гуманітарної допомоги здійснюється на ці два склади. І потрібна логістика між складами, тому що буває таке, що приходить в Остріг, наприклад, медикаменти і якась там перев'язка, це все, а в Костополі тільки можемо їх зберігати. Тому швидке це перекидання, а транспорту такого немає, тому так виникло питання, і ми його так вирішуємо.
Є запитання?
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу автомобіля з балансу комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф на баланс комунальної установи обласна база спеціального медичного постачання. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу генератора струму з балансу Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівнеоблводоканал на баланс комунального закладу Рівненський обласний академічний український музично-драматичний театр Рівненської обласної ради. Слово надається Петріву Володимиру Юліановичу, директору комунального закладу Рівненський обласний академічний український музично-драматичний театр, і Грухалю Андрію Олександровичу, виконуючому обов'язки директора Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівнеоблводоканал. Так.
Можна з місця?
Ми... Є запитання?
Можна з місця?
Можна? Можна, але...
Ну, я, я прошу передати, я прошу передати генератор струму двісті кіловат, Caterpillar американського виробництва з балансу водоканалу на баланс Рівненського драмтеатру. А причину, я думаю, Андрій Олександрович зараз пояснить, де він взявся і чому він хоче бути у нас.
Давайте, будь ласка, Андрій Олександрович.
Доброго дня. Колектив підприємства, я особисто дуже вдячний Володимиру Петріву за організацію, супровід і доставку на підприємство вказаних генераторів. Ми маємо після цієї доставки доволі тверду опору на подачу здійснення, подачу води і здійснення послуг водопостачання, водовідведення. І не заперечуємо щодо передачі одного з генераторів на потреби драматичного, обласного драматичного театру, е, як знак подяки подальшої співпраці.
Дякую, Андрій Олександрович.
У нас з Володимиром Петрівим є також домовленість, що в випадку чого ми так само його можемо залучати на якісь такі критичні, на об'єкти критичної інфраструктури. Тому я прошу вас посприяти в передачі цього обладнання на баланс драмтеатру.
Ну, щоб ви розуміли, вартість цих шести генераторів чотириста сім тисяч євро, які приїхали на Рівне облводоканал. Дякую. Сьогодні немає Андрія Петровича, я йому хотів подякувати, бо два місяці роботи над цим проєктом, вони також заслуговують, Андрій Петрович заслуговує на повагу, бо він допомагав мені здійснювати це. Він планував цей напрямок, він, він робив все, щоб я зміг це зробити. Дякую.
А вам дякуємо, що ви за вашу ініціативу.
Андрію Петровичу. Спасибі. Спасибі.
Надзвичайно потужний проєкт. Я думаю, що це питання одноголосно буде підтримано, так? Правда?
Звичайно.
Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую. Якщо дозволите, я можу.
Так, будь ласка.
Наступне питання, сьоме. Прошу уваги. Про встановлення Департаменту соціальної політики Рівненської обласної державної адміністрації орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік за оренду приміщень загальною площею сімсот тридцять квадратів будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, один.
Тільки на одне питання.
Це е, питання аналогічне, як кожного року ми продовжуємо плату е, орендної плати для установ, які є бюджет, е, фінансуються з бюджету е, в розмірі одна гривня. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення Департаменту соціальної політики Рівненської обласної державної адміністрації орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення міжрегіональному управлінню Національного агентства України з питань державної служби у Волинській та Рівненській областях орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік за оренду приміщень загальною площею шістдесят три цілих двадцять дві сотих квадратних метра в будівлі за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти, один. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити встановлення міжрегіональному управлінню Національного агентства України з питань державної служби у Волинській та Рівненській областях орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення Департаменту цифрової трансформації та суспільних комунікацій Рівненської обласної державної адміністрації орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік за оренду приміщень загальною площею триста п'ятдесят дев'ять цілих шістдесят одна сота квадратних метра в будівлі за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти, один. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення Департаменту цифрової трансформації та суспільних комунікацій Рівненської обласної державної адміністрації орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік. Хто за? Одноголосно. Наступне питання про встановлення управління інфраструктури та промисловості Рівненської обласної державної адміністрації орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік за оренду приміщень загальною площею двісті дев'ять цілих дев'яносто три сотих метра квадратних будівлі за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти, один. Є запитання?
Алло.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити встановлення управління інфраструктури та промисловості Рівненської обласної державної адміністрації орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік.
Ну що, зможеш?
Хто за?
Зможеш?
Одноголосно, дякую.
Да.
Наступне питання про встановлення Департаменту економічного розвитку і торгівлі Рівненської обласної державної адміністрації орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік за оренду приміщень загальною площею шістсот дев'яносто чотири цілих дев'ятнадцять сотих квадратних метра в будівлі за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти один. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити встановлення Департаменту економічного розвитку і торгівлі Рівненської обласної державної адміністрації орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення Державній екологічній інспекції Поліського округу орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік за оренду приміщень загальною площею сто тридцять шість цілих дві десятих квадратних метра в будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Саймона Сміта, двадцять. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення Державній екологічній інспекції Поліського округу орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік за оренду приміщень загальною площею сто тридцять шість цілих дві десятих метра квадратних. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення Департаменту цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг Рівненської міської ради орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік за оренду приміщень загальною площею двадцять одна ціла вісімдесят шість метра квадратних будівлі за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти два. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити встановлення Департаменту цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг Рівненської міської ради орендної плати в розмірі одна гривня на дві тисячі двадцять третій рік. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення державному закладу Луганський, Луганський державний медичний університет орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщень загальною площею п'ятдесят дев'ять цілих дев'ять десятих метра квадратних в будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Міцкевича, тридцять, яка є спільною власністю територіальних громад сіл селищ міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Обласний перинатальний центр Рівненської обласної ради. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити встановлення державному закладу Луганський державний медичний університет орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщень загальною площею п'ятдесят дев'ять цілих дев'ять десятих метрів квадратних в будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Міцкевича, тридцять. Хто за? Одноголосно, дякую.
У нас залишилось два питання порядку денного. Пропоную зробити перерву. Про наступне, про продовження засідання повідомив вже особистими повідомленнями.
Ми зразу тоді призначимо. Завтра на десяту годину, якщо можна, тому що на десяту тридцять у нас комісія з питань будівництва інфраструктури.
Хто, хто буде? Чи мені їхати просто?
Шевчук, буде Шевчук. Шевчук сказав, що буде, і Стратюк сказав, що буде.
Ну, то вони будуть, то мені смисл. Ну, тобто, виходить, що кворум буде. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Двічі, чи яка різниця, що ну мало що дорога.
Якщо вийде, то чи
Треба.
Чи шість.
Бо по одному питанню в Андрія буде конфлікт інтересів.
Ну, дивись, правильно. Один, два, три, чотири,
А не бачу.
Шість.
п'ять.
Шевчук два,
Да.
П'ять, у вас є це.
так. Ти тебе не буде, не буде.
<clears throat> Ну, це дорога може бути, все може бути.
Ну, тоді будемо, значить, перенесемо на одинадцять, якщо хтось не приїде. Ну, тоді я
На одинадцяту є у нас. На десяту тридцять комісія, на одинадцяту.
Ну, там на... Ну, тоді пізніше.
На десяту годину.
Ну.
Завтра на десяту годину, якщо вийде, то
То я буду їхати, якщо ні, то ні. Ну, то ж збирається кворум. То...
все, тоді завтра на десяту годину.
Перерва до